Я знаю, ми в хаті сиділи, тато пішов на роботу, ходив, е, там за де німецький цвинтар, там купали ями жидів. А ми на дорозі стояли, біг жид, а за ним німці. Німці летіли, його туди на дорозі залетів, на то його забили. А як ті жиди ще ховали, а що жиди ще ховали, то, то, ті ж, то німецька хата була там. Вони там понаносили чого страшне. А тато вночі каже до мами, я піду, мама, я ти дам, я ти піду. Встали врано, все повиносили, все позакрадали. Тут, тут то вже люди хто. А тато каже, я хотів йти, а прийшов жид. Він маму, бо в Щирці були жиди, то з Щирці жид був. І каже, Каська до мами, якби ти була взяла одну ту валізу, то би була жила до смерти. Мама каже, як ти такий добрий, то що ти мені тої валізи не лишив? Дай ми цибулі, чеснику, і набрав і пішов. А прийшла вночі жидівка з дитиною, такі, може, п'ять-шість років, така гарна дівчинка. І каже, переховайте нас. Мама каже, я не хочу, я маю діти, прийдуть і нас заб'ють. І вона пішла, зайшла до Добрин, приходить гола. Ті ж їх якісь там вдерли, все, гола приходить. Я ото, що я пам'ятаю, що прийшла до хати.